Упс, упс, упс. А доброго дня всім. А в Прилуках сонечко, а в Прилуках сьогодні тихо. Таки вирішив записати відео, обіцяне і довгоочікуване, про свій перелом. Що скажу? Ну, такий нескладний, але перелом правої робочої кінцівки, власне. Вже подав на виплату. Виплата буде здійснена по трьох полюсах, так як я страхувальником своїх дітей, і компанія надає такий захист для страхувальника, щоб не було просадки в бюджеті. По цифрам, датам будемо пізніше знімати. Скажу одне, що десь на лікування пішло десь 3 тисячі з плюсом на транспортні. Ну, 3,5 це, ну, я думаю, це максимум. Поки що. 35 діб буду закутий в гіпс. Ну, такі умови лікування. Так лікар сказав, щоб не було ускладнень, то ж в такому плані. Що ще хочу сказати? Приємно, приємно, що був захист, приємно, що сапожник в сапогах, як то кажуть, хоч мовою карателів, зате краще не скажеш. А то кажуть, сапожник без сапог, я такий сапожник, що в сапогах, як виявилося, не в одному. І ще і в ОЗК до того всього. Відеороликів буду записувати тепер більше, так як вже стало більше в мене часу. І, власне, на офісі є можливість чуть-чуть, чуть-чуть, трошечки, трішечки, власне, підлікуюсь, щоб функціонал кінцівки відновити, і починаємо бурную, казав той, діяльність. Таке відео записую, не знаю, трошечки з юморком, насправді, ну, питання будуть розглядатися серйозні. Планую проводити такі міні-міні тренінги, міні-ролики випускати, для того, щоб люди трошечки, трошечки відмивалися від того всього бруду, від отих фінансових ненадійних установ, тих пірамід всяких і так далі, тому подібне. Планую записувати повчальні ролики, якісь фінансове планування будемо розглядати. І, як завжди, чекаємо в команді. Є на сьогоднішній день ще вакансій, ну, є і є, і є, і будуть. По Україні, по Чернігівщині, Прилуки безпосередньо, Талалаївка, Срібне, Ічня, Ніжин, тут без питань. Заходимо на сайт, реєструємося чи звертайтеся напряму до мене, будемо Працювати. Роботи повно, роботи не то, що повно, ну, люди добрі, 95% українців ходить без захисту. Ну так, просто. Просто. Плюс іще накопичення. Пенсійні, на навчання. Ну реально продуктів повно. Також нагадаю, що ми проводимо кожні 2 місяці з періодичністю клієнтські дні, де найкращі топові менеджери агентства проводять зустрічі онлайн. Зазвичай це Zoom, WebEx програми. Ну, в Zoom крайні рази зустрічаємося. Zoom, ну, гарна програма. Гарна програма, теж американська. Компанія запустила, в них якість картинки там і додавати можна дуже-дуже багато учасників. На відміну від скайпа, так, небо і земля. Хоча раніше скайп теж був якби на висоті. Мені не скучно, просто захотілося б вибалакатися. <laughs> Це на чисельні прохання, думаю, запишу вже, бо обіцяв трошечки публічності, а вийшло так, що ну, трохи не виходить. Не виходило, але в силу певних обставин. У мене поламана кінцівка. Та й так. Настрій класний. В принципі, погода класна. Слава Україні, слава ЗСУ. Тримаємо стрій. А я буду потихеньку відключатися. Це буде незручно, бо одною рукою. Всім добра, до побачення.